Так і в дев'яносто восьмому році. В дев'яносто восьмому вони мали третину парламенту. І тому говорити про те, що комуністична партія не мала впливу, це абсолютно невірно і неточно. Це по-дилетантськи. Вони мають також нести відповідальність за всі ці події дев'яностих років, за приватизацію, за всі закони, які приймалися в дев'яностих роках, комуністи абсолютно рівноправно повинні нести відповідальність разом із демократичними силами.
Верховна Рада третього скликання запам'ятається спікеріадою, розпадом більшості, політичною кризою, пов'язаною з так званою справою Гонгадзе, та касетним скандалом, прийняттям без участі лівих фракцій Земельного кодексу. тридцять першого березня дві тисячі другого року українці обирали Верховну Раду четвертого скликання. В цей період почалося позиціювання партій за різними напрямами – праві, ліві, центристи. Але кампанія ознаменувалася надзвичайно високим рівнем адмінресурсу.
Почало формуватися про, так, так, ну, так звані пропрезидентські партії, які почали підтримувати саме президента тодішнього Кучму, які почали лобіювати інтереси Банкової, і як противагу їм почала з'являтися вже в парламенті, ну, дійсно опозиція, про-опозиція в українському варіанті, яка б уже б змогла відстоювати інтереси саме опозиційних сил.
До парламенту тоді увійшло шість політичних сил.
Славнозвісний блок «За єдину Україну», який ішов з пропрезидентськими лозунгами, включав в себе там більше п'яти політичних сил, потім він, зрозуміло, розпався.
Вибори дві тисячі шостого — дві тисячі сьомого років вперше відбуваються за пропорційною системою. Раду п'ятого скликання президент Ющенко через порушення норм формування коаліції депутатських фракцій розпустив через рік, а у вересні дві тисячі сьомого року до парламенту зайшло п'ять партій. Партія регіонів, Блок Тимошенко, Наша Україна, Народна самооборона, ка пе у, Блок Литвина. Політсили вже мали чітку структурованість, платформу, досвід роботи і лідерів.
Пропорційна система надає перевагу, особливо в українському варіанті, партіям із яскравими лідерами. Адже ще років десять назад політологи, фахівці попереджали ту ж саму партію регіонів, партію «Батьківщини», що не потрібно будуватися лише на лідерському такому ґрунті. Лідера, не дай Бог, десь він зникне, ось як ми маємо, да, приклад із нашим колишнім президентом, і партія просто-напросто перестане існувати.
Рада шостого скликання відзначилася ратифікацією Харківських угод, прийняттям закону про засади державної мовної політики, Кримінально-процесуального кодексу України, а ще проявом політичної корупції, як то тушкуванням та кнопкодавством. В останньому було помічено чотириста дев'ятнадцять народних депутатів.
В жовтні дванадцятого року обиралася Верховна Рада сьомого скликання. Знову змішана мажоритарно-пропорційна система. До складу парламенту увійшло п'ять політичних партій – «Регіони», «Батьківщина», «Удар», ка пе у, «Свобода».
Вилучення оцієї графи проти всіх, результат свободи десять відсотків, результат комуністів десять відсотків говорить про те, що суспільство почало сильно поляризуватися на крайні правих, на крайні лівих.
Саме ця кампанія створила небезпечні правові прецеденти і поставила під сумнів євроінтеграційні прагнення держави. Адмінресурс, підкуп виборців, фальшування виборчої документації, втручання силових структур, суперечливі рішення судів. Це ве ка відмовилася оголосити переможців у п'яти мажоритарних округах. Порушення мали системний характер та жодних правових наслідків. Верховна Рада сьомого скликання також відзначилася тушками і кнопкодавством, а ще законами про диктатуру. Взимку дві тисячі чотирнадцятого року у надскладній ситуації парламент взяв на себе відповідальність за стан справ у державі. Тільки наприкінці каденції Рада прийняла закон про очищення влади, ратифікувала асоціацію з Є С, але, на жаль, не відмовилася від мажоритарки.
Ось такий аналіз градації, можливо, політичних уподобань українців. Прокоментувати цей сюжет і поговорити.